Ну, ось і скінчилася моя епопея з шторами, гардинами та батареями. Вікна я всі перемила, батареї всі я перефарбувала, гардини всі попрасувала, замовила нові гардини в цю кімнату. Намучилась, поки я їх повісила, але ж краса. Так стало свіжо, приємно, затишно в кімнаті. Тож кімната заграла новими фарбами, стала геть іншою, змінилася, має геть інший вигляд.